Всім доброго дня! Зараз буду мульчувати свої плодові культури. Мульчуватиму ось цією штукою. Це скошена трава. Косили прибудинкову територію нашого будинку ще влітку. І тут її поклали, і от вона дочекалася. Я приїхав з ЗСУ у відпустку, і нарешті я можу цю траву використати. Як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Власне, поїхали. В першу чергу я мульчую всі свої кущі, ну, по мірі можливості. Ось посадив три кущика канадської ірги і цією самою травою, але це ще мульчував 3 дні тому, замульчував посаджену іргу. Будь ласка. Далі я в обов'язковому порядку мульчую ожину. Ось ожина вже готова до накриття на зиму, нагнуті пагони. Ось це я тільки що замульчував, оце ліва сторона. А отут ще не замульчовано. Але зверніть увагу, якщо навколо є от трава, а отут була мульча, тут було листя опале. І поклали його восени 2024 року. Більше ніхто тут нічого не мульчував. Воно за сезон перепріло, перегнило, нічого не залишилось. Хоча тут був доволі товстий шар опалого листя. Супер. І тепер цю частину я замульчував скошеною травою. Ось це, де я показую палицею, це кущ, центр куща ожини. Звідси вона росте, просто вона нагнута. А ось це по колу, це вже замульчована ділянка. Діаметр цього кола, коло тут виходить десь метр, метр 20. Ось так я мульчую. Тобто десь приблизно по 50 від центра навколо 50, радіус 50-60 см. Ось так по колу. Мульчую. Товщина мульчі, ну, сантиметрів 10 максимум. Я знову повернувся до купки сухої трави, з якої починав відео, і зараз хочу показати вам, як працює мульча. От зараз, бачите, навколо зелена трава і лежить ось ця скошена ще влітку трава. А тепер я її зараз заберу, і що під цією травою буде. Ну от я суху траву прибрав. І погляньте, що відбувається. Навколо зелена трава. А де була суха трава складена, гола земля. Абсолютно нічого тут не росте. Тобто мульча не дає можливості рости будь-яким бур'янам, ну майже будь-яким, і будь-якій рослинності, тому що там немає світла, немає світла, значить нема росту рослин.
Далі хочу показати вам, яка пухка земля хороша під мульчею. Ось. Паличкою без проблем я її копаю. Вона така, бачите, грудочками. Там багато було хробаків, мікроорганізмів. Ось розкладалась трава, от погляньте, розкладалась трава. Відповідно, тут працювали хробаки. Це взагалі шикарна земля. Погляньте, вона буде воду вбирати, просто як в суху землю, хоча вона волога. Тобто від теорії до практики, отак працює мульча. Ось знову кущ ожини нахилений, готую до накриття на зиму. І ось місце росту ожини все замульчував травою. І так все це діло буде зимувати. І ще мульчую молоді саджанці. Ось. Це молода шовковиця. Посаджена, якщо не помиляюсь, 2 роки тому. Так як тут кругом малина, бур'яни, ніхто за цим не слідкував, я в лавах ЗСУ, погано себе вона почувала, я думаю, що вона навіть загинула. Обрізав я її ось так коротесенько. І, на щастя, все супер. Ось місце щеплення. І ось молоді пагони. Я не знаю, чи вони визріли, не дозріли трішечки, але думаю, вони перезимують. Для чого мульчую? Поки рослина молода, коріння ще не глибоке, і воно дуже вразливе до сусідів, до бур'янів. Тому мульча працює нормально, захищає від бур'янів, пізніше покажу. Перейду від теорії до діла. Не дає рости малині в тому числі, захищає від пересушування землі, можна поливати, довше волога тримається. І я думаю, що ще рік-два і ця шовковиця піде в ріст, і все буде з нею добре. Не знаю, чи вам буде видно добре чи ні. Ось слива молода, Анжеліно, вона вже десь приблизно по груди мені росте. Ось теж замульчована вся зона, тому що молоде деревце, треба йому допомогти позбутися конкурентів. Плюс, якщо тут росте трава, тут території косили, кошу, відповідно ж, не я. Ось бачу, вже попало під косу деревце. Ну нічого страшного, але коли буде мульча, тут рости бур'ян не буде. І буде видно, що це рослина. Ще один момент. Мульчую всю зону навколо стовбура, але десь сам стовбур практично мульчі нема. Не можна мульчувати десь отак, наприклад, отак. Тому що тут буде вологість, а для дерева це не дуже. Кущ без проблем. Ожина, малина, навіть ірга і інші кущові То не проблема, вони не бояться. А от плодові дерева бажано ось цю зону, де стовбур, де місце щеплення, не замульчовувати, а залишати вільне місце. Ось слива, сорт Голлівуд. Теж мульчувалась 2 роки поспіль, але в цьому році вже був сигнальний врожай. Деревце вже має висоту десь під 2 метри, а можливо і 2 точно. Коренева система вже доволі розвинута, тому в цьому і в наступному році воно вже мульчуватись це деревце не буде. Трава не буде конкурувати з цим деревом, тому буду залужувати, залишати просто як є, буде рости трава. І ось сусіднє деревце теж пішло в ріст. Той самий рік, той самий день було посаджена ось ця слива. На жаль, не пам'ятаю, який сорт. Зараз подивлюсь. Red Heart. Теж була територія вся замульчована, але вже деревце пішло в ріст, теж в цьому році мульчувати не буду. А ось інша слива, сорт Vision. Ну, на жаль, посаджена в той самий час, як попередні дві сливи, але чомусь вона не росте. Погано виглядає, поганий приріст. Яка причина, не знаю. В цьому році ще замульчував. Ну, даю їй шанс, але бачу, вона така слабенька. Таке все тут. Чи це морозобої неможливо. Або хвороби які. Ну, значить, слабе деревце, не виживе, нічого страшного, це навіть нормально. Це природній відбір. Хімічити її, заливати хімією, якось там спасати, це не мій метод. Я взагалі нічим не обробляю свої дерева і кущі, тому що я за органік, абсолютний органік і за природний відбір, природне виживання рослин.